40 тисяч українців насильно зараз а, мобілізовані в російській армії, і я не думаю, що нам їх треба хейтити, бо це ну до вас би якби прийшли і отак би сказали, і що то до вас представили. І я думаю, ви б дуже довго не думали. Тут тільки в плен здаваться. Уявіть, оце стрес, який у людей взагалі жив в житті. Так живіться що... ослабне чудо, яке може статися, бо ми ж бачимо, і на оці санкції, і на всю цю історію рашки по барабану. Вони почали оце імпортозаміщення, почали оці китайців завозити, все там помінялося, сервіс змінився, речі змінилися, все по-інакшому. Її пофіг. Вони от в Китаї, все окей, газ у них і так, і далі Європа і продовжує закупати, просто там другими шляхами і так далі. Їх це не дуже волнує. Але людей в Росії, вони ж русські вони терпіли, але колись їм же ж може урватися. Ну, вже були такі приклади в історії. І значить, вони вже бачать, що ці китайські автомобілі це чепуха, вони ламатися почали. Спочатку, ну, вроді, норм, свіже, трошки часу пройшло, воно ламатися, пошло. Речі не такі якісні. Оце їхнє лухарі життя, яке вони так хотіли, його, його нема. Багато там людей-олігархів це достає. Тобто, от що реально може повпливати на рашку, так то, що люди там, йому ну, рветься в і вони такі вже і так в гамні, хуже, вже не буде. Все, ділемой. Ну, от таке хіба чудо може статися, але мені здається, що рано, ще їм треба часу, вони ще дуже-дуже довго можуть терпіти. Ну, взагалі, русніше, я знаю, там некоторі канали, боти. Уже харе, скільки можна ну, вже гамно, Все, вже пора вибиратися, вже думайте побыстрій. Коротше, друзі, розповсюджуйте це відео. Мене просто от. Дійсно дістало, що забагато тривоги вокруг. Тобто ми себе намагаємося успокоїти. Ви ж часто пишете, не нагнітай, але я намагаюся теж себе кожен день заспокою, думаю, та ні, та це я себе накручую. Я ще та бложку економіст знову розберу. Я минулого року розбирав і багато чого збулось. І це не то, що я пророк чи щось таке. Типу, мені просто подобається дивитися багато відео на цю тему. Я потім сижу, запам'ю і зв'язку вам коротку даю. От я теж цю бложку розберу. І якось ну тривожненько воно все виглядає. І хочеться в цей момент згадувати. Я от людина, яка. Пам'ятаю, з коми виходив в реанімації. Єдине, про що я думав, це я живий. Все, це саме найбільше щастя. А потім же ж ви, одужав, це от, почав звичайним життям жити займатися, і почалося це все те саме. Треба щось добиватися, треба ділити, туди-сюди. Ми то зробили зараз дуже гарний проєкт, який дає роботу українцям. Вони заробляють там у нас по стака на місяць. За ця інформація за посиланням в шапці профіля. Тобто, ну приходиться в ці рамки світу якось вписуватися і там хотіть чогось більшого, чи розвитку постійного, чи ти в інстаграмі бачиш якогось. Якого постійно дуже-дуже класно, ти на це рівняєшся. І забуваєш про своє життя, що в тебе, в принципі, все вже є для щастя абсолютно. Це життя в першу чергу. Бо поки ти живий, ти можеш щось міняти в житті, змінювати, про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати. Але ти живий, ти можеш це робити. І ми часто про це забуваємо, що це найбільше щастя. І от це от, тривожимося за те, що, можливо, нам і не треба в житті. От я прочитав цю новину, от, задумайтесь. Слава це, всім українцям, ти... які досі тримаються, досі на оптимізмі, колись це все має закінчитися. Давайте не знаю, молиться за це більше, і Україна нарешті хай вже отримує все на що заслуговує хороше. Вже пора. Вже ми натерпілись, Будь здоров. Все, всім, па-па, друзі.